Сьогодні у стінах міської ради відбулось урочисте нагородження талановитої молоді стипендіями та преміями міського голови. Щорічно в Акермані нагороджують талановитих підлітків, що всіляко розвивають себе у різних сферах. Так, наприклад, цьогоріч пройшов міський фотоквест, де юні фотографи могли представити свої роботи. Усі фото вже опубліковані на сайті Білгород-Дністровської міської ради, тож кожен може зайти та переглянути світлини. Переможцями стали Софія Кучерова, Катерина Охрамовська та Анастасія Шинкарук, які зайняли відповідно третє, друге і перше місця. За їх старанність один з членів журі подарувала кожній дівчині професійну фотосесію. Привітати та нагородити стипендіями та преміями від міського голови прийшов особисто Віталій Граждан.
Дійсно, в нашому місті є чим пишатися і є ким пишатися. Це дуже важливо, коли молодь має успіхи в навчанні, тому що за такою молоді, я вже не раз казав про те, що за такою молоді саме іменно будущее нашого міста і нашої країни. Дякую вам велике за ваші успіхи, дякую за ваше старання.
Загалом 12 студентів отримали грошові винагороди за свої досягнення. 6 осіб отримали премії і 6 стипендії. Святковою колядою привітали усіх присутніх ансамбль «Веселка». Адже саме сьогодні Христос народився.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.